Слава Україні, шановні друзі! Повертаємося ми разом із вами до майданчиків спорткомплексу ICOOLA Business League Львівщини. І, відповідно, тривають у нас запеклі протистояння між командами. Зараз хороший постріл. Номер тридцять сім Назар Сливар, номер шістдесят п'ять Назар Николишин, номер вісімдесят Кравої осічки із рахунком два п'ять від колективу Географ ЛНУ. Зараз подивіться, який красивий м'яч забиває Музика у цій ситуації. Ударом п'ятою спиною до воріт перебував Музика, капітан колективу Електроконика. І, відповідно, відповідно, без забитого м'яча у цій ситуації Снітко просувається вперед. Снітко скорочує кут обстрілу у цій ситуації. Пушак відзначається голом Кудима. Як же швидко у нас все розгортається у цьому протистоянні. Електроконик двічі поспіль. По суті, він потрібно здобувати звитягу. Це теж команда, яка може за певних умов випасти з лідерської сімки. Подивіться, порожні ворота зараз залишається. Медвідь, можна віддавати передачу. Медвідь, порожні ворота. Станкевич та Назарія Станкевича та Ростислава Капітанця таким чином обірвали свою нетривалу серію безпрограшну. Хороша атака у виконанні УФАМу про сезону. Нагадаємо, що чинним гравцем екстралігового і найті. Пробиває, який же класний епізод у Тітуніна був, свого партнера по команді. Тітунін. Снітко. Снітко просувається вперед. Музика. Музика, можна віддавати передачу. Снітко, порожні ворота. Забиває Снітко. три один рахунок у цьому протистоянні. Помиляються гравці УФАМу вкотре і три один. Пас вперед і вічна. Сабодаж зараз перехоплення. Контратака від команди Електроконик. Пробиває Скільський. чотири один. Рахунок у цьому поєдинку стає і, відповідно, зараз вже буде дуже і дуже несолодко команді УФАМ. Зараз уже буде...
Передача Николишин. На дальню стійку передача зараз. Перехоплення. Кудима. Музика! Пробиває по воротах Музик. Тунін. Закидання вперед зараз на Музику. Музика отримує удар по ногах. І що це? Це пенальті, так. І це гол ледь не трапився у цій ситуації. У каркас воріт. Кудима. Передача. Сабадаш пробиває по воротах. Повертаємося до гри, шановні друзі, повертаємося до матчу. І подивіться, з якого епізоду це робимо. Відзначається голом Кудима на стартових, не скажу навіть хвилинах, секундах другого тайму цього протистояння. П'ять один продовжує. Зараз буде шукати передачу партнера. Все-таки постріл із цієї позиції малоймовірний. Так і стається. Жмаков просувається вперед. Жмаков, немов маленький ось такий от локомотивчик Жмак. Дальній кут карної зони. Передача Батіг на Сливара можна віддавати. Пробиває Батіг, тим не менше. Сливар із м'ячем просувається вперед. Жмаков. Жмаков може бити по воротах. Говорити поки що, ну, шансів не так то й багато, навіть атакувальної роботи не так то й багато. Пробиває Жмаков. Електроконик. У літньому чемпіонаті хлопці виступають саме під такою назвою. Пас на дальню стійку і криве. Команда УФАМ атакує. Батіг, порожні ворота! І що? Пенальті все-таки тут е, своєму опоненту, але не забив. Зараз Батіг, е, Батіг забиває. Відзначається голом п'ятдесят п'ятий номер команди УФАМ і два п'ять рахунок у нашому протистоянні стає. Що побачимо ми захопливі е, ось ці от е, три хвилини, які залишаються до завершення нашого поєдинку. Чи можливо зараз все-таки забиває Музика? Я думаю, на цьому можна закривати цей матч. два шість рахунок у поєдинку. До тайм-ауту результат став шість два. Перехоплення. Музика. Порожні ворота пробиває Музика. Трішечки буквально. Батіг пробиває. Які відбудуться, шановні друзі, уже завтра.